Вітання! З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і сьогодні я хотіла би запропонувати вам таку тему, як час, тому що саме наші стосунки з часом обумовлюють нашу задоволеність життям, наші результати, наше щастя та реалізацію. Тому, власне, від того, як ми будуємо стосунки із часом, напряму залежить наша задоволеність своїм життям. Тож, як будувати ці стосунки, щоб встигати більше, щоб мати більше радості від того, як саме протікає наше життя і що нам в ньому вдається? Тайм-менеджмент – це тема не нова, вона дуже популярна в бізнесі, в бізнес-психології та в особистісній психології, тому що дійсно так чи інакше час – це те, що взагалі, з чого складається наше життя, і це те, що забезпечує нам певні результати. Тому можна сказати, що відносини з часом – це і є відносини з самим життям. Ось чому нам так важливо, на що йде наш час. Ми намагаємось планувати, дотримуватись дисципліни, вивчаємо тайм-менеджмент і формуємо у себе ті чи інші корисні звички, в тому числі для того, щоб оптимізовувати свій час і мати хороші результати. І взагалі використання часу визначає нашу задоволеність життям, тому це тема точно, про яку варто розмірковувати і час від часу переглядати свої стосунки з часом. І ще ми з вами добре розуміємо, що час – це такий ресурс, який є незамінним, і він є абсолютно ключовим для всіх життєвих задач. А відтак, за що би ми не брались, це завжди вимагатиме від нас часу. А значить, його краще використовувати – це і є ключ до щастя, до успіхів і до якісного життя в цілому. Існує безліч теорій, методів та концепцій ефективного використання та організації часу. І давайте з вами розглянемо такі найбільш прості і дієві, які ви можете використовувати у своєму повсякденні і вже прямо сьогодні чи на початку тижня, взявшись за планування і свій календар, ви можете використати той чи інший підхід, який вам зараз імпонує. Тож, перше. Термінове спочатку. Чули таке? Часто на нас задачі сипляться, які потрібно зробити терміново тут і зараз, коли строки горять, і ми, буває, взагалі не замислюємося про інші критерії. Ой, це терміново треба робити. І, мабуть, у вас також бувало таке відчуття в кінці дня інколи, коли весь час ви, по суті, розгрібали ось ці термінові задачі. Іначе нічого і не зробили, але день минув і є відчуття втраченого часу та втоми.
Так стається тоді, коли ми не доходимо до важливого, тому що саме важливе дає відчуття значимості наших зусиль. Тож будьте обережні перед тим, як брати в роботу іще одне термінове питання. Хоча так, це відчуття терміновості може нас ніби, знаєте, так підганяти і спонукати до того, що ось-ось точно, тому що це термінове, це треба робити. Але так не завжди. Друга концепція та другий ключ – це пріоритетність. Важливо визначити ваші дії по пріоритетності тієї чи іншої сфери. Наприклад, у вашій системі цінності на першому місці зараз стоїть кар'єра, а вже потім саморозвиток і потім хатні справи. Тож, якщо у вас буде кошик задач на один день, підготувати презентацію, провести зустріч, написати звіт, а також пройти урок за якимось купленим курсом, то ви, маючи такі пріоритети, не перериваєтесь і не переключаєтесь, поки не зробите найбільш вагомі для вас задачі, тобто робочі спершу. І тільки потім ви переходите до наступного пріоритету. Тому важливо знати і розуміти свій розподіл цінностей. Цінності та їх класифікація – це процес динамічний, і час від часу його варто переглядати і робити таке собі ранжування, що вам важливо у саме цей період і сезон життя. Третій ключ – це ліміт на задачу. Важливо оцінювати ваші можливості і розуміти, скільки яка задача може потребувати часу. Але коли ви відчуваєте, виділяєте, точніше, час під одну конкретну задачу, ви збираєтесь і зосереджуєтесь саме на ній. Навіть коли ви не встигаєте її завершити у виділений проміжок часу, скоріш за все, ви все одно зробите більше, ніж звичайно. Ліміти допомагають відкинути все зайве та максимально зосередитись. Фокус уваги – це взагалі метаскіл сьогодення, і багатьом його бракує, і саме він дає потужний ріст та майстерність. Четвертий ключ – знайте свої піки продуктивності. Наприклад, ви знаєте про себе, що ви найбільш активні ввечері чи навпаки вранці. Під різні задачі це може бути різний період. Вам легше вдаються творчі задачі зранку, а аналітика ввечері. Тож плануйте свої справи та порядок їх виконання відповідно. Або, як то кажуть, є рутинні речі, для яких взагалі потрібна лише половина мозку, і їх можна робити у менш продуктивний час, а творчі, важливі та креативні завдання вам будуть краще вдаватися у ваші власні часові проміжки впродовж дня, коли ви найбільше ментально на піку. Ключ номер 5. Умови для продуктивності.
Важливо знати, за яких умов вам найкраще працювати. Для творчих людей взагалі дуже важливе середовище. Багатьом потрібна тиша чи усамітнення, або навпаки, вам потрібне залучення співробітників, щоб швидше вирішувати якісь питання. Тобто знайте свої власні умови найбільшої ефективності і співвідносьте це з різними типами задач, які перед вами. І це допоможе вам досягати кращих результатів. Ключ номер 6. Відпочивайте для роботи, а не від роботи. Багато успішних людей саме перед важливими проектами їдуть у відпустку для того, щоб набратись сил. Дуже корисно знати, як себе привести у найбільш ефективний та ресурсний стан. Хтось, коли здавав іспити, може пам'ятаєте, що в останню ніч потрібно все відкласти і просто виспатись, забувши про конспекти. Не нехтуйте відпочинком, бо зрештою саме він може дати вам енергію для нових злетів, проєктів та робочих ідей. Відпочинок – це насправді невід'ємна складова продуктивності, особливо коли йдеться про роботу на довгу дистанцію. Ключ номер 7. Кажіть «ні». Не тільки відволікаючим факторам, а і задачам. Іноді, маючи вже повну валізу задач, ми хочемо взяти все нові та нові. Чому ми так робимо? Чому ви так робите? Потрібно розібратися з глибинними мотивами. Причиною можуть бути хиткі особисті кордони, або бажання подобатись чи догодити всім, або страх в принципі відмовляти. Варіанти можуть бути різні, але важливо в певний момент зупинити себе і навчитися казати «ні». Це вивільнить вам багато сил та часу та убереже від вигорання і надмірних зобов'язань, які зрештою ви не зможете виконати. Ключ номер 8. Зважайте наслідки та потенційні результати. Коли у вас стає вибір, з чого почати та взагалі яку задачу приймати в роботу, а яку відкласти, ставте собі запитання, що буде, якщо я це зроблю? Що буде, якщо я це не зроблю? Що буде, якщо я це зроблю пізніше? Це стратегічна чи тактична задача? Саме такі запитання допоможуть вам визначити пріоритетність та вагомість значення того, що ви збираєтесь і будете робити. Це також допомагає нагадати собі про мотивацію, навіщо я роблю те, що я роблю. Ключ номер 9. Робіть паузи від справ. Іноді потрібно відкласти все і переключитись на щось зовсім протилежне або взяти повний тайм-аут. Наприклад, виїхати з міста, вимкнути телефон та провести день бодай кілька годин на самоті. Це дуже поширена практика серед успішних людей.
Саме в такі моменти приходять нові ідеї та рішення, бо коли весь час повністю розпланований і немає де дихнути, такий графік сам по собі може стати джерелом стресу та прокрастинації. Просто тому, що вже всього забагато. Тож дайте собі право на паузи і неодмінно робіть їх. І ключ номер 10 – це задоволеність. Якщо ви довгий час працюєте з навантаженням, розподіляєте задачі, вимагаєте від себе ефективності та результату і при цьому не відчуваєте задоволення, а навпаки спустошення, вигорання чи безсилля, то це тривожний сигнал. Якщо вас щось довго не влаштовує у стосунках з часом, на що він іде, на кого витрачається, які результати приносить, то це маркер, що треба щось змінювати докорінно. Запитайте себе, а чи там я зараз, де я хочу бути? Чи займаюсь я тим, чим хочу? А чи хочу я щось змінити? І якщо так, то що? Це не значить, що робота і все життя має бути суцільна радість і весела пригода. Але якщо ви довго вкладаєте у щось зусилля та час і немає результатів, які вас тішать і надихають, то, може, дійсно саме місце ваших зусиль та інвестицій потребує змін. І тоді ваші дії будуть вам приносити більше результатів та задоволення. Тайм-менеджмент як навичка, вміння розподіляти та управляти своїм часом – це ледь не основна запорука успіху та щастя. Це важливо не тільки для досягнення результатів та ефективності, а це і спосіб зменшити стрес та тривогу і прожити дійсно якісне, цікаве і плідне життя. Коли ви вмієте розподіляти задачі, планувати свій час, делегувати завдання іншим та спираєтесь при цьому на власні цінності, то ви можете досягати своїх цілей без вигорання та надриву. Саме увага до свого часу дає відчуття ось цього авторства свого життя, і що перо письменника саме у вас в руках. А знання себе, своїх цінностей, цілей та пріоритетів дає можливість тримати фокус на важливому, реалізовувати саме свої цілі, отримувати від того задоволення, маючи при цьому час і для роботи, і для рідних, і на відпочинок та відновлення. Нехай ваш час працює на вас і буде вашим надійним, хорошим партнером.